Лише в кінофільмі родина випадково залишила сина Кевіна самого на всі різдвяні свята, а повний гармидер в будинку – це ніщо в порівнянні з неприємностями, з якими можна зіткнутися в реальному житті. В Україні дитина вважається самостійною, якщо їй вже виповнилось сім років. Тим часом як в Америці закон забороняє залишати дітей до дванадцяти років без нагляду навіть на хвилину. Саме тому американці можуть похизуватися значним арсеналом нянь, який по кишенях далеко не всім українцям. Аби пояснити, як потрібно тримати оборону вдома, марно покладатись на дитячі садочки чи школу, адже там діти не отримують таких знань. Тож саме на ваші плечі лягає відповідальність навчити таким чином, щоб вберегти чадо від гіркої долі семи козенят з казки. Але як же трапляється так, що діти довірливо відчиняють двері перед грабіжниками, гвалтівниками і аферистами, незважаючи на попередження? Виявляється, що в уяві дитини злочинець – це страшний і озброєний до зубів монстр. Хоча в більшості випадків діти стають жертвами насильства з боку знайомих людей або шахраїв, що прикидаються представниками правоохоронних органів і комунальних служб. Здавалось, аби вирішити цю проблему, потрібно, щоб дитина взагалі не відповідала на дзвінок у двері. Але тоді, переконавшись, що в квартирі нікого немає, зловмисники можуть їх зламати. Ось чому все ж варто купувати електронні замки та програвати разом з дитиною схожу ситуацію на ляльковому прикладі. Також незнайомцям ні в якому разі не можна говорити, що ти вдома один. Краще відповісти, що тато чи мама відпочивають, а сам не вмієш відчиняти. Недоброзичливці дуже полюбляють грати людськими почуттями, тож якщо раптом під дверима просять води чи хліба, не варто вірити. Щоб виманити дитину з квартири будь-яким способом, аферисти підуть на все. Можна навіть вдати, що батьки дитини щойно загинули або чекають на неї в магазині. В цьому разі варто спочатку зателефонувати дорослим, якщо ж ті не відповідають, то родичам. Таким чином, щоб не попастись на жодну наживку, треба перечитувати та практикувати тритомник. Та все ж простіше дочекатись, щоб дитина підросла і почала сама свідомо приймати логічні рішення.